Казку вітру слухаю уважно. Він для мене щойно розповів, що пелюстками цвіту яблуневого мої роки ведуть собі спів. Мій перший яблуневий цвіт встелив стежинки Волинського краю. Синьоокими озерами і співом дібров залишилось у душі моє дитинство. Непомітно пройшли роки навчання в Дубенському педагогічному училищі та Рівненському державному педагогічному університеті. Поринувши у вир життя, кожен день пам'ятаю, що я і дружина, і мама, і депутат Привільненської сільської ради, і голова профспілкового комітету школи, і учитель. А мені в житті хоча б на трошки цокотіння часу зупинить, глянуть на ромашки і волошки, і до діток небо прихилить. Мої маленькі чомудрики, моя частиночка життя, у кожному з вас бачу особистість, сприймаю близько до серця ваші проблеми, шукаю теплого спілкування з вами. Але враховуючи психологію молодших школярів, знаю, що не лише словом потрібно вам допомагати, а й дією. Тому своє завдання як учителя бачу в тому, щоб розвинути здібності своїх учнів, підтримувати їхні бажання здобувати нові знання, допомогти досягти успіху. Практика показала, що усвідомлення ситуації успіху самим учнем, розуміння її значущості виникає після здолання дитиною своєї боязкості, невміння, незнання, психологічного ураження. Тому намагаюся створити приємну атмосферу в класі. Моя робота містить обов'язкові компоненти, цікаві уроки, в яких ідея добра, ідея комфортного психологічного клімату стає часточкою душі кожної дитини. Врахування індивідуальних особливостей дітей, робота в групах. Чималу роль у власному досвіді відводжу урізноманітненню фантазії та завданню, яке спонукатиме до дії. Створюючи ситуацію успіху в навчально-виховному процесі, тісно співпрацюю з батьками, бо саме вони стоять на найбільш ідеальній з точки зору педагогіки позиції. Адже створити психоемоційний комфорт потрібно не тільки в школі, а й вдома. Переконана в тому, що школа має бути найкращою, школою без поразок, формувати справжню і всебічно розвинену, успішну, творчу особистість.